Доброго дня. п'яте червня. Про заставні. З чого робити? Ось ці заставні в мене рік побули. Ось тут, бачите, такі вони. Ну, пчоли, скажімо так, їх трошки погризли. Ось. Тут з цього боку ось так. Ось з цього ось так. Ну і бачите, що там, яке воно. О. Це пресована бумага, чи як воно там правильно називається, навіть не скажу. Ось. Ось вони вже стільки натолочили його. Ось, так що на майбутнє задумуємося, з чого робити заставні. Скажімо так, не рекомендую. Ось. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.